На війну йдемо, покинувши домівки.
Плетемось весь час, немов бики й корівки.
Грюкотить, як грім, горами звук важких наших чобіт.
Гей! Але між тим ти про дівчат помрій. Ще раз кажу, ти про дівчат помрій. В одної очі так горять, мов зорі вікові.
Котрась полюбить мою міць і шрами бойові.
То все дурня, лице й вбрання, важливо не це. Лиш хай готує страви ласі весь день м'ясо.
Навіть ти когось би зміг зачарувати.
Присягаюсь я, дівчат всіх ваблять лати.
Є лише одне на цій війні, про що усі мовчать.
Що гріє нас?
Це мрії про дівчат.
Вона в мені не знайде вад.
Для неї я мужик.
Вона з розумних тих дівчат, що гострі на язик.
Нє.
Цей торс міцний і погляд мій жінок вражає.
Він звабником себе вважає.
Мене вдома жде красуня біля брами.
Не потрібен він нікому, окрім мами.
Та коли прийдем додому, ми під стягом перемог.
І що тоді?
Жінок пошле нам Бог.
Може тоді?
Жінок пошле нам Бог.
Жінок пошле нам.